Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця, наше кето. Сьогодні я вам хочу показати, що я їм. Це такий салатик мікс з оливкової олії та политий яблучним оцтом. Потім це такий дуже жирненький холодець та млинчики, які були вчора, що у нас залишились. Ну і також трав'яний чайочок. Всі ті, хто також зі мною снідає, всім смачного. Всіх люблю і цілую серцем і очима.
Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Хочу сьогодні розказати про наш перший тиждень кето, про наше самопочуття. Хліба і цукру не хочеться зовсім. Ліза сладкоїжка, але цукру не просить. Вага наша зменшується, а наскільки, то ми покажемо в кінці першого місяця нашої кето-дієти. Самопочуття прекрасні. У Лізи перестали боліти ноги, пройшла тошнота, яка була на початку нашої кето-дієти. В мене пройшли головні болі, став тихим сон, без храпу і нормалізувався тиск. Всім гарного дня! У нас випав сніжок, дітвора щасливо гуляє на вулиці, а я буду займатися своїми хатніми справами.